Псевдосвятий, армієць 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади ДШВ ЗСУ, родом з Сумської області, кулеметник. На власні очі бачив, що таке російська окупація та як ворожі війська нищили все живе навкруги в рідному для нього прикордонному до країни-агресорки Тростянецькому районі. Досвіду строкової служби та служби в зоні АТО ООС не мав. До лав 77-ї бригади доєднався за покликом серця та розподілом в 2023 році. Проходив навчання в Україні та за кордоном. Разом із побратимами виконував бойові завдання біля Бахмуту та поруч розташованих населених пунктів Донеччини. Святий бачив на власні очі, як чорним смерчем пронеслось російське вторгнення по Сумщині на початку повномасштабної агресії проти нашої держави. І коли випала нагода долучитись до українського війська та помститись за пережите зло, яке вчинило до українців, став до армійських лав.
Ні, мене не було ні строкової служби, ніякої служби в мене. В 77-му я попав у 23-му році. Проходив БЗВП, тоді нас відсилали. Там навчали хлопці, обучали нас дуже таки весело. Багато, вони нас навчали багато. Ми даже, у нас був сержант наш там, він був бойовий вже з 95-ки. Він такий десь щось підказував, десь щось розказував нам. В 77-му після ми приїхали в 199-й центр назад же ж, і тоді ж вже поїхав на фах, відучився кулеметником, і тоді нас забрали 77-му бригаду.
Після навчання та вишколів брав участь у виконанні бойових завдань. Часто це було спостереження за переміщеннями ворога навколо Бахмуту, але доводилось долучатись і до штурмових дій, на щастя, вдалих і болючих для окупантів.
Перший виход був під Бахмут, було Хромово в мене. Ми там тільки спостерігали, наблюдали, щоб ворог там не просувався. А тоді було, поїхав в отпуск, випросив, як кажуть. І після відпуску я поїхав на штурм. Перший у мене штурм був, куряча лапка. І такий був у нас удалий штурм. Наші хлопці, що зі мною були всі живі, були здорові. Ну, удачний був штурм. Ну і був момент, коли у нас був медик, він просто не побачив ліпісток. Воно було під деревом, під лістками, і він наступив, ну, посекло його, ногу трошки посекло. А так, був вдачний штурм.
Такі командування було довольно нам, що зробили такий штурм. Трошки, як кажуть, покосили. І такі командування дуже гордилось нам. Ворог і ворог, нам було безразлично. Ми, як кажуть, ми на своїй землі. Нам не ворог, там, хто він там, який він там є. Ні, нам це якось було безразлично. Десантник, на мою думку, це універсальний солдат. Він любо де, любо як, він завжди пристосовується до любого чого. І він настільки буде виносливий, якщо він є на любій позиції, він завжди старається знайти відход, відкат, наприклад, щоб там, якщо побратими є, щоб він відвів їх, щоб вони були всі цілі. Це навіть командир відділення цим теж займається, щоб свій, як кажуть, свої побратими були живі. І десантник — це для мене це взірець. Взірець всього. І я ніколи не думав, що я попаду в десантники. <laughs> Ніколи я не думав, що я попаду в десантники. Я хотів, як призвався, то я хотів в пограничники піти. А так сложилась ситуація, що я попав в десантники. <laughs>